чотирнадцятого вересня ми відзначаємо День танкових військ України і проводимо виставку на честь цього дня, на честь наших танкістів. На виставці представлені роботи танкістів двадцять третьої окремої механізованої бригади, п'ятдесят третьої, двадцять другої. Ви можете побачити тут не тільки фотографії, але й експонати, трофеї і різні елементи, з якими ми стикаємося кожного дня. Тут є тубуси, тут є ящики, тут є трофеї ворожої форми, збиті ланцети, орлани, шахеди. Дуже цікава експозиція, не тільки подивитися і почитати про е, життя танкістів, але й побачити наочно, потримати в руках різні елементи війни.
Дуже вдячний насамперед вам, що ви таку роботу проводите, що можна отак от в мирному місці прийти, подивитись, потрогати і подивитись на цих моїх хлопців, побратимів. Дуже дякую.
Ця виставка проходить для танкістів, про танкістів, про них, про їх історії. На кожному експонаті ви можете побачити ку ар-коди, зі сканує яких ви можете подивитися фотографії або відео. Наприклад, є фотографія бійця, і під ним ви можете знайти ку ар-код і послухати його історію, як він попав до війська, як він став танкістом, чому вибрав свій шлях і якісь події з його служби.
Це потужна виставка, захід, який сьогодні проходить. І я за те, щоб таких світлин було як можна більше. Для чого? Щоб донести тому населенню, який зараз працює, живе на мирній землі, що хлопці щоденно, щоминутно ризикують своїм життям для того, щоб тут було мирне життя.
Також на виставці ви можете задонатити для потреб танкового батальйону. Тут буде знаходитися ку ар-код, де можна переслати донати. За це ви можете отримати наліпки, буклети або календар на пам'ять для вас і для допомоги танковому батальйону. Виставка буде тривати два тижні до тридцятого вересня. Відкрита кожен день, крім понеділка. Ви можете прийти і стати, по суті, свідком тих подій, які зараз від вас знаходяться всього сто тридцять — сто п'ятдесят кілометрах.